Вітаю, малята! Чи малювали ви коли-небудь море? Ні? Сьогодні якраз настав той час, коли ми будемо малювати море. Але спочатку ми його послухаємо і подивимось на нього.
Море безкрає, неозоре, ніби гладить берег хвилями, запрошує поплавати в ньому і позасмагати на березі.
Зробимо пальчикову гімнастику. В морі хвилі, хвилі, хвилі. Рибки плавають красиві. І медузи, і дельфіни. Хвилі в морі сині-сині. Для малювання нам потрібен пензлик товстенький, гуашева фарба синя, баночка з водою, ось, з підставочкою такою, серветка, ну а як же без неї, руки витерти потім, і аркуш паперу будь-якого розміру, краще більший взяти, альбомний. А це для вас поклала такі черепашки і мушлі, щоб ви побачили мешканців моря. Почнемо свою роботу з того, що правильно візьмемо пензлик біля залізної спіднички. Мочимо спочатку воду, зайву воду об край баночки вибираємо і у гуашеву фарбу стрибає пензлик. Ось він тут покупався, покупався і намалює хвильку. Ось таку, вгору, вниз, плавною лінією, не відриваючи пензлика всією шириною ворси, малюємо. Є одна хвиля. Добре. Трошки водички додам до фарби. Купається, купається, купається пензлик, гарно скупався. І ще одну хвилю малює. От скільки у вас буде поміщатися тих хвиль на аркуші, стільки ви будете їх малювати. Ось так.
Однією рукою малюємо, іншою рукою тримаємо аркуш, щоб не втік. Так. Ось у мене вже аж три хвилі, а буде більше. Подивіться, яка краса. Сині-сині наші хвилі у морі. Ну і, мабуть, внизу ще одну поміщу. Ось так. Мию пензлик ретельно і кладу на підставку. Все, робота закінчена.
Якщо є бажання та вміння, прикрасьте малюнок.